Рецепт дієтичної картоплі, яка має 80 калорій на 100 грам. Це менше навіть, ніж в вареній гречці. Беремо 10 таких середніх картоплин і починаємо це все чистити. Картоплю я всю помив і поскладав ось в таку от форму для запікання. Сюди ми не додаємо ні води, ні олії, нічого. Просто картопля має бути волога. Далі беру трошки солі, чорного перцю і для смаку візьму трохи приправи до шашлику. Посипаю отак от чисто зверху. Далі беру фольгу, зробив отаку от кришечку, накриваємо і відправляємо в духовку рівно на 1 годину. Картопля приготувалася, подивіться яка. Отака от краса виходить. Давайте я одну з'їм, щоб вам показати. Нічого майже не пригоріло. Ну це таке там чуть-чуть. Ну це що зробиш? Такий рецепт. На схудненні зашибісь. Вона виходить така якась і не печена, і не варена, щось таке середнє. Ну дуже смачна. От зараз, як я займаюся спортом, правильне харчування, оце от ідеально. А що ж лазиться? Смакота.